День перемоги у Бердичеві будуть відзначати з урахуванням можливостей та ситуації в державі. Зокрема, масових народних гулянь, показових виступів та концертної програми на центральній площі цього року, як було торік, не буде. Натомість, як завжди, низка заходів пройде у навчальних та бібліотечних закладах. 8 травня зранку почнуться вже традиційні заходи на вшанування пам'яті п'яти героїв Радянського Союзу, котрі проживали у нашому місті. Це Валентин Шевирін, Василь Алін, Всеволод Ривш, Григорій Найдін та Франц Кучеров. Кілька років тому на будинках, де вони жили, встановили меморіальні дошки. І відтоді щороку напередодні чергової річниці перемоги громадськість квічає їх полум'яними тюльпановими оберемками. За 2 тижні бердичівляни знову побувають біля пам'ятних будинків, що на провулку Газопровідному, вулицях Вінницькій, Європейській, Садовій та Короленка. Також 8 травня близько опівдня відбудеться зібрання громадськості на території ПТУ номер 12 біля пам'ятника робітникам шкіроб'єднання імені Ілліча, котрі загинули в роки Великої Вітчизняної війни. Вранці 9 травня квіти вдячності ляжуть і до підніжжя пам'ятника визволителям Бердичева на площі Привокзальній, а головні заходи розгорнуться біля Вічного вогню. Зокрема, о 10-й годині відбудеться мітинг та покладання квітів. Оргкомітет збирається внести у програму заходів корективи, тому що постійні учасники відзначення Дня перемоги, військові 26-ї артбригади, нині виконують свої завдання поза межами Бердичева. Після зібрання громадськості бердичівляни традиційно урочистою колоною пройдуться центральними вулицями до військового кладовища, покладаючи квіти до обеліска перемоги, могили підпільників та монумента «Скорботний воїн».